Україна, Україна, благословенна Богом земля, Україна.
Знає увесь світ два кольори – yellow and blue. Прапор країни, яку я без меж люблю. Смуги широкі, зник на світанку дим, і небо з колоссям зустрілось золотим.
Українці – щирі, добрі і прості люди. В кожного з нас своє життя, свої справи. Що ж нас об'єднує? Що у скрутний час робить нас сильнішими? Віра. Віра в Бога, віра в наших людей, віра в наші ідеали, незалежність та демократію. І наша віра непохитна, як заповіти наших предків, як хоробрість наших героїв-захисників, пам'ять про яких навіки закарбована на священному символі нашої батьківщини – державному прапорі України, який зараз у кожному українському серці і день якого ми сьогодні відзначаємо.
А мить, коли піднімається прапор України та звучить державний гімн, це момент піднесення, який сповнює наші серця гордістю за рідну країну. Почесне право підняти державний прапор України надається учаснику антитерористичної операції 2014 року, учаснику російсько-української війни Олександру Корзуну та військовому волонтеру Зої Фльорко.
Мітинг з нагоди Дня Державного прапора України оголошується відкритим.
Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці.
Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького
Здавалося, лиш два кольори – жовтий і блакитний. Але насправді, як багато в них увібрано. Енергія поколінь і пам'ять предків, козацький дух і повстанська звитяга, батьківська турбота і мамина ніжність, кольори, котрі у віках спонукали до дії, боротьби за власну свободу, вільну і соборну державу, кольори, що сплелися у єдиний код ДНК України і українців.
Це міст крізь століття боротьби за незалежність, що об'єднує нас і зараз. З ним ідуть на війну, і з ним перемагають. Він прошитий кулями, скроплений кров'ю, і від того став дорогий мільйонам українських сердець. Ці кольори ми шануємо і бережемо, і ніколи не проміняємо на інші. Ми ніколи не визнаємо чужі кольори на своїй землі і у своєму небі. Ніколи!
На жаль, сьогодні День державного прапора ми відзначаємо із скорботно схиленими головами, бо з цим священним знаменом ховають наших доблесних героїв. Тож прошу зараз, коли над нами високо вгорі державний прапор України, в глибокій шані низько схилити голови в пам'ять про тих, хто під його небесно-золотавим кольором віддавав і продовжує віддавати своє життя за Україну, хто в часи великих випробовувань тернистими і героїчними шляхами міцно тримав кревко національної святині.
Слово має міський голова Іван Михайлович Кохан.
Шановні друзі, перед нами святиня. Інші кольори ніколи ніяк, але хотілося б, щоб і Євросоюз був поруч, і вся спільнота світова, демократична, яка допомагає, були поруч. І ми святкували перемогу, знищення Орди. Я хочу припинити свій виступ. Отче, будь ласка, підійдіть, будь ласка.
Слава нашій Україні!
Героям слава!
Щось не проснулися всі, мабуть, ще сьогодні. Слава Христу! Дякую за слово. Хвилиночку запізнився. Слава Ісусу Христу! Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! Спите. Що для кожного з нас символ? Ніхто не задумався, що для кожного українця символ. Те, з чим ми себе поєднуємо. З чим ми себе поєднуємо? Століття боротьби. Ми поєднуємо себе з волею. В боротьбі за незалежність нашу, за нашу землю. Ми поєднуємо себе з нашими козаками, які сотнями років боролися з тою ордою. Ми сьогодні поєднуємо себе з воїнами, які сьогодні в боротьбі віддають своє життя за кожного з нас. Ми поєднуємо з ним. Але завжди над головами нашими горить знамено, яке є символом не тільки для кожного українця, але і для кожного сьогодні в світі, хто чув про Україну, для них наш прапор – це є символом боротьби за незалежність, символом незламності.
Такої орди, яка сьогодні прийшла, мабуть, жоден народ би не витримав. Але ми тримаємо. Тож сьогодні, в цей день, навіть символічно, що над кожним нашим українським небом, над нашим українським небом, над кожною українською церквою нашою, сьогодні незалежною церквою, сьогодні майорить також український прапор. Церква себе поєднує з тими людьми, з якими вона живе, з тою державою і з тою боротьбою за незалежність. Слова Господні у молитві, яку ми читаємо щодня рано ввечері. Нехай буде воля Твоя як на небі, так і на землі. Синій колір неба нашого прапора. Хліб наш насущний дай нам сьогодні. Жовта пшениця, яка колоситься на наших ланах, яка має колоситися. Нехай Господь нам дає сили у цій боротьбі, нехай нам дає перемогу у нашій такій нерівній боротьбі. Тож сьогодні, перш за все, хочеться молитву піднести за тих героїв, які сьогодні полягли, новітніх героїв, і тих героїв, які сотнями років боролися за незалежність, яких ми не пам'ятаємо, яких нам стирали із наших мізків, стирали російська орда. Тож схилимо сьогодні голови в молитві. Не потрібно мовчати, потрібно, щоб лунала молитва за них. Непереможний, неосяжний, могутній боротьбі, Господи наш. Молимо Тебе, поміни в царстві Твоєму православних воїнах у боях убитих. Прийми їх у свої небесні світлиці, як зраних мучеників, омитих своєю кров'ю, яких тих, хто постраждав за святу церкву, за батьківщину, що її благословив Ти, як насліддя Твоє. Молимо Тебе, прийми воїнів, що відійшли до Тебе у полки небесних сил. Прийми їх милістю Твоєю, бо вони віддали життя в бою за незалежність землі української, бо захищали від ворогів православну віру, тяжкі роки боронили батьківщину від чужинських орд. Поміни, Господи, всіх, що добрим подвигом змагалися за віддавна бережене апостольське православ'я, за освячену Тобою обрану, як народ Божий, українську землю, на яку вороги Христа і православ'я приходили з вогнем і мечем. Прийми з миром душі рабів Твоїх, що воювали за мирне життя, за добробут і спокій наш. І даруй їм вічний спокій, бо вони врятували міста і села собою, захищали батьківщину. Помилуй Твоїм милосердям убитих на війні православних ратників, прости їм усі гріхи, в цьому житті заподіяні словом, ділом, свідомо, несвідомо. Зглянься милостиво, премилосердний Господи, на рани їхні, муки, стогіни, страждання. Визнай за подвиг добрий і тобі вгодний. При їх милістю Твоєю, бо люті скорботи тягарі тут понесли, перебуваючи в нестатках, у скруті, бідах.
У труді, у неспанні, у голоді, в спразі, у виснаженні терпіли, були, як ті вівці, що на заколення. Молимо Тебе, Господи, нехай будуть рани їхні оливою та ліками пролитими за гріховні рани їхні. Зглянься з небес, Боже, й поміни мужів убитих у розквіті сил зі старців, у силі духу й мужності. Подивись на сердечну скорботу нашу, подивись на журбу нашу із милосердя, всеблагий Господи. Ти забрав від нас рідних, але не позбав нас Твоєї ласки. Оселив царстві Твоїм усіх повік незабутніх рабів Твоїх, як добрих воїнів, що мужньо потрудилися у страшних віколомних битвах. Зодягни їх там у шати світлі й чисті, як ті, що вибілили тут свій одяг у крові своїй, і вінців мученицьких сподоби їх. Даруй їм бути спільником у торжестві та славі переможців разом з всіма, хто воював під знаменем Христа то проти світу, проти диявола. Долучи їх до собору славних страстотерців, добропобідних мучеників праведних і всіх святих. Поміни, Господи, у царстві Твоїм всіх воїнів, які захищали нашу землю українську. Слава Ісусу Христу! Слава Україні! Дорогі брати і сестри, знаєте, ще хочеться буквально хвилиночку вашу затримати. У нас є в громаді одна проблема. Проблема в тому, що коли йде хвилина мовчання, всі продовжують, що в магазинах, що скрізь, продовжують іти і не звертати увагу на те, що сьогодні вони дякують за це, що вони можуть ходити, саме тим, хто загинув і поклав своє життя. Сьогодні ця хвилина не проходить хвилиною, а проходить торжество для деяких. Ми можемо це на рівні міської ради, щоб в магазинах цю хвилину переставали працювати каси, щоб касири піднімалися. Те, що ми можемо, показувати своїм прикладом. Це буде вияв нашої поваги найкращий до родин тих, які сьогодні у сльозах і в скорботі. Я думаю, що мене підтримує міська рада. І це наші зібрання, вони мають бути як раніше віче. На цих зібраннях ми не просто маємо прийти і послухати, а вирішити якісь ще проблеми. Дякую всім за ваше терпіння до мене. Дякую вам за слово.
Будь ласка, будь ласка, ще затримайтеся. Від імені громади дякую Православній церкві України, отець Віталій, вам особисто за той шлях, який ви постійно торуєте. І вчора, і зараз ви можете побачити на Алеї Слави, де жертви генералісимуса Йосипа і українців саме більше загиблих, але там сьогодні державний герб України. І не вічна слава, а вічна пам'ять героям.
Треба дякувати нашому меценату, це Віталію Миколайовичу Рожику, який сьогодні також спокійно, тихо, але робить свою справу.
Дякую, отче. Рожику. Але ви вчора власними руками це зробили. Дякую вам.
Дякуємо всім, дякуємо громаді.
Дуже символічно, що День Державного прапора України передує Дню Незалежності. І ми зараз складаємо смертельний екзамен на нашу незалежність та цілісність та демократію. І впевнений, складемо його на відмінно, бо у нас найкращі захисники.
У нашого прапора є славетне минуле, але ще краще після перемоги у нашого знамена буде майбутнє. Ми впевнені, що синьо-жовтий замайорить там, де його дім, там, де він має бути по праву, в усіх тимчасово окупованих містах і селах України. Замайорить назавжди. Наш оберіг. Оберіг України від землі до неба.
Мітинг з нагоди Дня Державного прапора України оголошується закритим.
Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького.
Дякуємо усім за увагу.
Слава Україні!
Слава Україні!